Зараз ми знаходимося в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на дні факультету філології і журналістики, заснованому ще в тисяча дев'ятсот сороковому році. Впродовж цього дня відбуватимуться різноманітні заходи. Що саме, дивіться далі у репортажі. Першим заходом був кіноквест для викладачів та студентів факультету. Специфіка його полягала у тому, щоб вгадати цитати та мелодії з різних кінофільмів. Продовжив святковий день майстер-клас зі створення портфоліо від доцента кафедри журналістики Галини Петрівни Синоруб, зокрема для студентів-журналістів, які повинні мати власне портфоліо. Студентки факультету організували флешмоб під назвою «Стильні прекрасні, філологині класні».
Користуючись нагодою, хочу привітати колектив факультету, студентів з Днем факультету, побажати творчого натхнення, радості, позитиву, гарно студентам скласти сесію, викладачам отримати задоволення від відповідей студентів. Хочу побажати всім миру, добра, злагоди, достатку в сім'ях. Хочу подякувати колективу за злагоджену роботу, студентам подякувати за організацію прекрасного дозвілля на факультеті.
А далі концерт. Темою його було кіно. Кожна група готувала відеоінтерпретацію певного фільму і виступ за тією ж тематикою.
Саша, oh my God! Саша, Саша, oh my God! Поставлю вам шістдесят. На Джека Синицю! Все пролі.
Я дуже рада, що студенти таки долучилися, не були байдужими, що вони хотіли самі це робити, і хочеться побажати їм творчого натхнення в подальшому, працювати над своїми помилками, добиватися ось кожного разу кращих і кращих і вищих висот.
Родзинкою концерту була нова порція гумору та позитиву від команди ка ве ка «Ромко не дурій». А ще викладачів та студентів нагородили за досягнення грамотами.
Е, Мене переповнюють позитивні емоції від концерту. Мені дуже концерт сподобався. Я дуже рада, що наш факультет, факультет філології та журналістики, організовує такі заходи і хочеться, щоб таких заходів було е, більше.
Ніколи не пошкодую, що поступила на факультет філології і журналістики, тому що тут пари дуже цікаві і дуже класні викладачі. І всім, хто ще не вирішив, куди вони хочуть поступити, я раджу поступити на факультет філології і журналістики, особливо на кафедру журналістики.